Чарка, політика і фінал – реанімація. Саме так закінчилися посиденьки двох незнайомих чоловіків на Сумщині у місті Шостка. Конфлікт стався через політичні вподобання. Бійку влаштували двадцятишестирічний парубок та тридцятишестирічний чоловік. За словами молодика, зі своїм опонентом він познайомився випадково. Каже, чоловік сидів один біля кафе. Хлопець запропонував йому разом розпити пляшку горілки. Той погодився. Слово за слово, і їхні посиденьки переросли у бійку. Як тільки мова зайшла про політику, чоловік кинувся на парубка з кулаками.
Он схватил меня за шею, пытался заломать вот сюда, к себе, к ногам. Я взялся за лаву, ну, мне так неудобно. Я взялся, начал толкать его в ту сторону. И мы с ним вместе упали вот туда.
Молодий парубок ударив тридцятишестирічного чоловіка кілька разів по голові, а як побачив, що він лежить без тями, кинувся тікати. Побитого та непритомного чоловіка випадково побачили лікарі швидкої, які поруч проїжджали.
Мужчина э, в тяжелом состоянии скорой помощью был доставлен в больницу, госпитализирован в отделение реанимации. Состояние при госпитализации тяжелое, был в состоянии комы, без сознания, с признаками тяжелой черепно-мозговой травмы.
Про свого пацієнта лікарі одразу повідомили до міліції. Правоохоронці взялися шукати його кривдника. Кілька годин і підозрюваного затримано. У відділку парубок зізнався у скоєному.
Підозрюваний був раніше судимий, е, був судимий за злочини, не пов'язані з нанесенням тілесних ушкоджень. Це були майнові злочини.
Наразі парубка заарештовано і він перебуває у СІЗО.